У сучасному світі технології мають величезне значення для збереження пам'яті про події та місця. Пам'ятаю, як в один момент нам написали там з фонду Говарда Баффетта емейл, і ми такі, ну, це що таке? Ну, дуже-дуже неочікувано було, що вони, і яке тут паралельність з архітектурою десь. Але виявилося, ну, набагато складніше. Нашу команду запросили подіджиталізувати місця російських злочинів. Це якось Говард Баффет переглядав новини і побачив просто наш логотип, як ми сканували там Успенську церкву Києво-Печерської лаври. І буквально вже там через декілька днів ми отримали цей емейл. Більше почали дізнаватись, що він робить, і там дізналися, що він зробив потяг, який просто потяг їдальня, який там приїздить і людям роздає їжу. Також вони, ну, привозили багато гуманітарної допомоги туди на схід. І нам було, ну, цікаво долучитись до цього, до цього проекту. Через деякий час ми з ними поїхали спільно, спільно на схід, щоб відвідати ті місця, які там важливо було задокументувати. І ми прибули там в Ізюм, в Кам'янку, ми побували в тих місцях, де були, ось, де були масові поховання, де були катування людей. І, ну, зрозуміло, наскільки це важливо і наскільки це потрібно, ну, в різні способи задокументувати ці об'єкти. До нас там було знято багато сюжетів, багато фотографій. Е, ну і нам було приємно, що ми маємо можливість це ще й задокументувати в три де. Спочатку ми просто відвідали ті об'єкти, зрозуміли масштаб того всього. І вже через, ну, декілька місяців ми з командою зібрали там дрони, сканери, фотоапарати, жилети, світловідбивні, каски і того подібне. І з командою просто вирішили, виїхали туди. Нас загалом е, цікавив регіон біля, біля Ізюму, сам Ізюм і село Кам'янка, яке біля нього. І там було декілька об'єктів. Перший об'єкт, який ми почали робити, це був поліцейський відділок. Зараз там зруйнований, він, його перенесли зараз в інше місце. Коли Ізюм був під окупацією, то в цьому поліцейському відділку якраз в камерах в підвалі тримали людей. Там не було взагалі жодних умов, там були вікна вибиті, там не було туалету, там стояли просто відра, в які люди ходили в туалет, там якісь стояли миски теж, з яких вони їли, і там, не знаю, по декілька людей теж тримали в тих камерах. Що там всередині так, певно, найбільше запам'яталося, це ти, ти розумів, що оці написи, які там зроблені, їм не є там двадцять-тридцять років, їм отут декілька місяців, знаєте, від, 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 від створення. І ти дивишся, і в тебе по стінах там Просто рисочки, скільки днів людина була в камері, записано, хто там в тій камері є, як кого там звати, якого року народження, там. Бо люди ну, просто не знали, що там, що з ними буде, і тих написів там довкола. То ми, то ми там брали фотоапарати, брали сканери, і ми це все от окремо-окремо там проробляли. Можливо, цей поліцейський відділок ми зробили там, я не, я не пам'ятаю, декілька тисяч фотографій. І більше акцент саме йшов саме на, на тих камерах. Довкола ми фіксували саме те, руй, саму ту руйнацію. Звісно, воно там перше, що падає в очі, що там півбудинку немає, там багато машин перевернутих, стіни розвалені, але саме оця суть в деталях, де оці ці написи на стінах. І це така якась безвихідь, і холод, і все на купу, воно таке пробирає трошки. Наступне, що ми почали робити, це, певно, таке найбільш вражаюче, це місця масових поховань людей, це люди, які там загинули від артприльотів або десь розстріляні. Це там, якщо не помиляюсь, там більше чотирьохсот сорока людей було там поховано, потім ексгумовано. На цій три де-моделі ми постаралися розмістити навіть людей, щоб, ну, коли ти там переглядаєш цю модель, ти розумів, що це, ну, це не просто ямка, це дійсно тут людина, там людина, там людське життя. І теж і така якби червона нитка через всю нашу роботу – це міни. Просто цей, цей регіон був досить сильно, досить сильно замінований, і коли ти от скануєш це кладовище, в тебе є інструкції. Ти або ходиш тут і три метри далі, то ти в відносній безпеці, а якщо ти хочеш зайти метрів там шість далі, то вже ніхто не відповідає за те, що якщо тобі щось <laughs> станеться. Ось. Тому це завжди, знаєте, хочеш, хочеш зробити краще, але ти розумієш, от туди я вже не піду, бо ти не знаєш, що там буде. Село Кам'янка, там, ну, майже немає цілих будинків. Там просто фундаменти, стіни. Воно було, воно ніби якщо їхати з Ізюму, то Ізюм на горбочку спускаєшся, внизу Кам'янка, а потім інший горбок. То як з двох сторін його просто на долонях його просто перестрілювали, що тут, що тут. Кам'янка то трошки в нас по-іншому все відбувалося, бо ми не могли там ходити прямо ногами, ми літали дроном. Ногами ми пройшли тільки по декількох вулицях, які були точно розміновані. Інші вулиці, настільки їх відсотків, можливо, сімдесят, це сказали, ну, на ці сімдесят відсотків ви не ходите, тільки ось тут. Ну і ми зробили ці детальніше цю частину. А далі ми вже літали дроном. Ми буквально десь п'ять, п'ять чи шість днів ми день в день літали з дроном.
Схід, він там сонце набагато швидше стає. І ми вже орієнтовно в восьмій-дев'ятій годині могли літати. Ми там жили в Харкові, приїздили в Ізюм і в Кам'янку і сканували дроном. Що цікаво, що ми декілька днів підряд ми думали, це щось пороблено. Ми приїжджаємо, година дев'ята, розкладаємо дрон, повідомляємо служби, що ми маємо літати, ну, типу, нам дають добро, і починається тривога. Очевидно, що в тривогу ніхто не буде літати, але це було буквально, ну, щось три дні підряд, один і той самий час, і одна і та сама історія. Ми вже, <laughs> ми вже думали, ну це вже, це вже якесь, не знаю, пороблено. Але, на щастя, все доволі добре облітали. І є тепер детальна, детальна модель, детальна мапа села Кам'янка. Ну, ці об'єкти, те, що ми зробили, це, ну, це просто три де-документ. Це по тих речах можна площі міряти, по тих речах ти можеш дуже легко оцінити стан території, стан об'єкта на якийсь час. Я не думаю, що ці дані підуть саме під якусь реконструкцію, тому що це не на часі, але так як документ, який просто фіксує в моменті стан, який там був, він так він працює. Дякуємо фонду Говарда Баффетта за ініціативу оцифрування об'єктів історичної пам'яті українського народу.